Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Тілець на місяць червень. Що чекає тільців в червні місяці? В нас новина. Прогноз не такий широкий <laughs> і великий, як завжди, був, а трішки скорочений, проте будуть основні позиції і, що цікаве, буде відповідь на ваше особисте питання. Тож, якщо ви турбуєтесь про якесь питання, яке ось-ось має статися, ви можете задати, подумати про нього, задати вголос це питання. І я витягну якусь карту, яка може стати порадою або підказкою в вирішенні цього питання. Добре. І так, тілець. Що чекає тільців в червні? Що чекає в грошах та в роботі? В відносинах в плані кохання, здоров'я, відповідь на ваше особисте питання або підказка і карта поради. Цікаво. Давайте розбиратися. І так, перше це в нас гроші та робота. І тут у нас перегорнута дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків, яка перегорнута, каже, що ви не будете задоволені своєю роботою або своїм фінансовим становищем. Насправді вона вже вийшла, ця дев'ятка, тобто насправді ви вже на високому рівні будете жити, так, <laughs> високу посаду обіймати або комфортну посаду, проте або вона для вас приїлася, або вона просто не приносить вже задоволення. Це коли ми просто не відчуваємо кайфа від того, що ми робимо. Давайте ще докладу. Так. Перегорнутий суд. Бачите, ви якби ніби хочете змін якихось, ви будете прагнути до чогось нового, до якихось прямо доленосних змін. Але мені здається, що саме в червні вони не відбудуться, не станеться так, як ви хочете. Тобто, якщо ви запланували щось на червень, на роботу, наприклад, вирішити якісь контракти, не підписати їх, заробити багато грошей, відкласти багато грошей, то в червні ви, скоріш за все, до результату не прийдете. Трійка мечів, так.
Трішки розчаровані будете роботою своєю, трішки будете розчаровані тим, що відбувається, але дуже важливо, щоб ви зараз <laughs> не подумали, так, все, вимикаю це відео, тут якісь погані прогнози. Ні. Я хочу сказати, що трійка мечів – це завжди тверезий взгляд на те, що відбувається. Тобто, скоріш за все, ви щось осознаєте в червні. Тобто ви зрозумієте, що отак я не хочу, я хочу по-іншому. Мені це не підходить, я хочу іншого. Так, це може бути дуже неприємно відкрити очі і сказати, ну, напевно, я роблю щось не так. Проте це про чесність до себе і про чесність до того, що ви маєте. Можливо, ви подумаєте, що я вартий більше або варта більшого, я хочу бути ширше, <laughs> працювати на більшу аудиторію, наприклад. Це момент пізнання. На жаль, я не бачу, щоб ви цю справу довели до кінця саме в червні, проте в червні ви як прийдете до тями і такі, ні, ну я не хочу так, <laughs> мене це не влаштовує. Якщо казати про гроші, так, я думаю, що вони будуть, тому що дев'ятка кубків все ж таки вийшла. Вона каже про те, що якби нам вистачає на все і <laughs> на себе точно, ну навіть на те, що на щось більше, так, для себе нам вистачає. Так, ви цим не задоволені, але вам вистачає. Тобто, в принципі, достатньо стабільний така історія. Проте вона вас не дуже задовільнятиме. Це непогано, це не добре, це факт, і це та точка росту, наприклад, яка може бути у вас в червні в плані кар'єри, роботи та грошей. Так, відносини в плані кохання. І тут у нас четвірка кубків. Будете сумувати, будете нудьгувати, а тут вам бац, і хтось <laughs> кубок дає, так, хтось щось пропонує. Можливо, хтось запропонує зустрітися, можливо, хтось запропонує зустрічатися, теж може бути. Тобто ви такі будете трішки нудьгувати. Знов-таки, це як ця історія про приїлося. Все настільки стабільно, все настільки зрозуміло, мені настільки вже все приїлося, що от я не знаю, щоб мені підняло настрій. Проте щось буде намагатися вам підняти настрій. <laughs> Або хтось. Якщо ви одинокі, то, скоріш за все, буде можливість з кимось познайомитись або можливість з кимось контактувати. Якщо ви не одинокі, а у вас є там пара, сім'я, то це про таку стабільність, коли ви, ну, в нас все настільки вже зрозуміло, що, ну, давай хоч якось там підемо погуляємо, там, підемо вип'ємо вина, тобто якось Цю стабільність трішечки змінимо на щось цікаве. Так, ось щось в мене випало. Давайте подивимося, що це. <laughs> 8 кубків випало. Знову кубки. У вас, до речі, багато кубків. Будете йти на пошуки. Або ви будете шукати людину, або ви будете шукати такий стан, щоб не було оцього стану приїлося. Це коли ми шукаємо способи вирішення <laughs> цієї стагнації, цих проблем. Можливо, якась людина від вас піде. Ну, тобто це розставання, так, можливо, таке по цим картам. Але це не для всіх. Для багатьох це скоріше пошук налагодити те, що у вас є в житті. Пошук сенсу якогось <laughs> у цих відносинах, наприклад. Або пошук свого. Тобто, от я шукаю, як би мені хотілося. Я намагаюся зрозуміти, чого я хочу від людини, яка в майбутньому може бути поряд зі мною. Так, давайте ще одну дістану для вас. Перегорнуті закохані. Цікаво, що в цій карті три людини. Бачите, тут все ж таки про вибір, так, що хлопець може обрати одну дівчину чи іншу дівчину. І тут такий момент, що якщо ви стали третьою, скоріш за все, ви підете. Якщо ви чоловік, так, і у вас є вибір обрати дві дівчини, так, одну з них, то також хтось із цих дівчин піде. Тобто третього зайвого не буде. <laughs> Не буде такого, щоб була можливість обрати довго, <laughs> скажімо так. Людина буде швидко приймати рішення, бо може не встигнути, бо може інша людина піти. Бачите, тут може піти. Так, трішки підіб'ємо. Для тих, хто у відносинах, спосіб налагодити відносини буде. Для тих, хто одинок, спосіб знайти, зрозуміти, чого я хочу. Для тих, у кого є моменти тройнічков, таких, так, трикутничків, то тут вам радять йти. Йти, не чекати, це не ваша історія. Якщо вас не обирають, тим паче. Якщо обирають між вами чи кимось іншим, йдіть, а там подивимося. <laughs> Отака історія. Не давайте можливості комусь обирати між вами там, чи іншими дівчатами, наприклад. Так, здоров'я. Здоров'я відлюдник у нас тут. Відлюдник каже про, в принципі, хороше здоров'я. Ви знаєте все про своє здоров'я, проте, можливо, це якась історія, що ви трішки підзабили на своє здоров'я, коли ви <laughs> трішечки ним не займаєтеся. Ви знаєте про всі свої проблеми, які можуть бути, проте ви не можете ними не займатися. Або можете просто вивчати інформацію про своє здоров'я. Наприклад, там ви дізналися, що є якась там проблема, яку можна вирішити, і будете шукати шляхи вирішення цієї проблеми в плані здоров'я. Світ. І ви її <laughs> вирішите. Якщо є проблема, ви її вирішите, ви знайдете або людина якась дуже мудра, так, лікар якийсь може допомогти, якщо це актуально для вас в червні. Знайдете доброго спеціаліста, можливо, навіть у віці такому поважному. Проте проблема вирішиться, закінчиться світ, тобто тут позитивне закінчення. Двійка мечів перегорнута, вона також каже, що у вас все по здоров'ю буде супер, ніяких проблем не буде, ніяких ситуацій кризових або неприємних не буде. І якщо у вас є якісь проблеми, вони взагалі легко вирішуються. Може і не легко, але з допомогою там знань, досвіду і так далі. А якщо у вас все добре, <laughs> і ви не знаєте, які там можуть бути проблеми, їх і не буде. Все буде добре. Проте не забувайте, от скажу, просто пам'ятайте, що всі ми люди і <laughs> не буває здорових людей, буває недообстежені. Ось така історія. То якщо є можливість обстежитись, чому ні? Відповідь на ваше особисте питання. І тут цікаво. <laughs> Тут нас цікаво. Шестірка пентаклів вийшла. Або ви вкладетесь в щось, так? Або хтось вам допоможе вирішити це питання. Це карта допомоги. Тобто, якщо ви можете попросити допомоги для вирішення свого питання, просіть. Якщо до вас хтось звернувся <laughs> в цьому питанні за допомогою, допомагайте. Якщо хтось хоче зайняти грошей, в принципі, можна зайняти, проте з таким розрахунком, що вам можуть не повернути, тобто це більш як благотворительність, ви зрозуміли, так? Давайте ще докладу. Так. Відповідь на особисте питання. Перегорнутий шут, дурак, дурень. Вам кажуть не в цьому питанні не вести себе як дитина. До речі, з нас тут також є дитина, якщо ви можете побачити. Доросла людина дає дитині пентакль.
І вам кажуть, щоб ви не вели себе як дитина. Тобто не приймайте легковажних рішень, не приймайте таких рішень, за які потім навіть не ви будете нести відповідальність, а інша людина. Тобто більш серйозніше до цього питання <laughs> ставтеся. Так, давайте ще докладу. Луна. Дуже добре подумайте, от якщо ви допомагаєте комусь, так, або вам хтось допомагає, дуже добре подумайте, що ви потім можете віддавати цій людині, або що ця людина може вам віддавати в вирішенні вашого питання, тому що там може бути <laughs> такий ліс дрімучий. Коротше, більш серйозніше відносимося до вирішення цього питання, звертаємося за допомогою, проте не потрібно на дурника, так, впадати. Наприклад, брати кошти, а потім не знати, як їх віддавати. Або щось купувати і не знати, як потім жити <laughs> останній місяць. Проте тут ще момент, що тут можуть бути страхи, переживання, і вам кажуть, не будь дурником, не накручуй себе так, а просто роби, але серйозно відносься до цього питання. Отак, цікаво. Так, ну і карта поради в нас на місяць. Двійка кубків. Двійка кубків – класна карта на пораду. Вона каже, приймайте енергообмін від інших людей, так, якщо хтось запрошує на побачення, йдіть, спілкуйтеся. Можливо, це хтось дійсно знайде свою другу половинку, так, або налагодить <laughs> відносини з вже існуючою половинкою. Карта каже, вона каже про емоції, про любов, про вино, <laughs> про творчість. Наприклад, якщо ви творча людина, займайтеся творчістю, розвивайте свою творчість. Бажано з кимось в парі. Так, що ще по цій карті? Як порада. Будьте відкриті, відкрите серце, тобто навіть якщо щось приносить негатив в вашому житті, будь ласка, все одно відкривайте своє серце для інших людей, довіряйте і будьте щирі в червні місяці. Така історія. Дякую, тільці, пишіть, як відігрується, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. І це заряджає вас і мене на нові звершення та ідеї. І просто підтримує мій канал. Ну і на цьому все. Всім па-па!